За останні 3 роки на водоймах області загинуло 117 осіб. Тільки цього року в області зафіксовано 18 смертей на воді проти 6 в аналогічний період 2022 року.
Найчастіше люди гинуть від того, що перебувають у стані алкогольного сп'яніння, купаються, риболовлять, купаються в невідведених для цього місцях, а також порушують правила поведінки на воді. На сьогоднішній день органами місцевого самоврядування на території області визначено 25 місць відпочинку людей на воді. Переважно це в населених пунктах, таких як Хмельницький, Ізяслав, Славута, Нетішин, Рудківці, Староушиця.
Спеціалісти називають кілька правил, які дозволять вберегти своє життя і здоров'я під час відпочинку на воді.
В жодному разі не відпочивати у стані алкогольного сп'яніння, тому що перепади температур тіла і корчі, і людина може потонути від цього. До речі, для профілактики, якщо вже така ситуація неприємна сталася, ви знаходитесь в воді, то рятувальники радять на купальнику чи на плавках купальних мати пристебнуту шпильку для того, щоб проколоти мізинець, і це розслаблює м'язи, і людина тоді має більше шансів безпечніше добратися до берега.
Далі спеціалісти почали проводити показову операцію із порятунку потопельника. Спочатку умовну жертву рятують за допомогою човна, далі з берега, потім огляд та проведення реанімаційних заходів.
Нам потрібно перевірити наявність дихання. Що ми робимо? Запрокидуємо голову для того, щоб звільнити дихальні шляхи. Привідкриваємо ротову порожнину, оглядаємо на наявність сторонніх предметів. Якщо ви щось знайшли там, не намагайтеся вхопити це. Притиснули до щоки і по щоці вивели назовні. Після того, як оглянули ротову порожнину, ви маєте протягом 10 секунд слідкувати за підняттям грудної клітини. Ставите руку на живіт або під груди і рахуєте 101, 102, 103.
Якщо ж дихання немає, то вже потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію.
Ви маєте провести серцево-легеневу реанімацію потопельнику. Потопельнику робиться вона так: 5 перших рятівних вдихів, далі 30 компресій на грудну клітину і 2 вдихи.
Як правильно зробити вдих? Ви маєте відхилити голову, затиснути ніс і все те повітря, яке є в ваших легенях, людині вдихнути. При цьому ваші очі мають бути направлені на грудну клітину для того, щоб контролювати, що дійсно вдих відбувся ефективно. Ви побачили, вдихи пройшли ефективно, далі ви будете робити натиски. Ділите умовно грудну клітину на три частини, середня лінія, в чоловіків це соскова лінія, складаєте руки в замок, працює нижня ладошечна п'яточка, ви приймаєте зручне положення, працює від поясниці до кінчиків пальців як одне ціле. І робите 30 натисків з частотою 100-120 раз в хвилину, це 2 рази в секунду, на глибину 5-6 см.
Якщо дотримуватися всіх правил та рекомендацій, вони можуть вберегти як ваше, так і врятувати життя оточуючих.